В Новгородці відкрили оновлений дитячий садок. Збудували його понад сорок років тому. З дві тисячі другого року заклад не працював. Тепер його зможуть відвідувати сімдесят малюків, зокрема і переселенці. Відремонтували будівлю за кошти Є С в рамках проекту «Побудуємо майбутнє разом». Який тепер дитсадок має вигляд, дивіться в сюжеті.
Хай лунає в день садочку сміх дитячий навкруги. Так було і є донині діти, щастя на землі.
Переселенка з Макіївки Донецької області Лідія Кондратюк у чудовому настрої. Тепер її чотирирічна Анна відвідуватиме новенький дитсадок.
Работаю медсестрой в местной больнице. Тяжело, ну, как всем, наверное, тяжело. Хотя люди добрые, помогают, всем спасибо. Никто не обижает. В том садике очень много детей, а в этом чуть разгрузят группу. И будет проще, потому что через два года идти в школу, и э, ну, будут, наверное, больше уделять внимания. И там воспитателям попроще будет.
Родин зі Сходу в Новгородці близько двадцяти. Садочок, збудований у сімдесят п'ятому році, на початку двохтисячних ліквідували. Двоповерхова будівля не використовувалася майже п'ятнадцять років. Відновили його в рамках проєкту «Побудуємо майбутнє разом». Далі візьмуться за місцевий гуртожиток. Загальна вартість проєкту – понад сімсот тисяч євро.
Я скажу так, тут залишилися тільки фундаменти, стіни і перекриття. Все інше, все нове. Нові підлоги, нове опалення, нова, нові крокви, нова покрівля, нові вікна, нові двері, нові, нова сантехніка. З чистим серцем думаємо, що ми відпрацювали тут на цьому об'єкті, і дай нам, Боже, сили зробити це таке ж саме і на гуртожитку.
Роботу розпочато у листопаді минулого року. Понад п'ять мільйонів вартували будівельні роботи. Закупили нові меблі, обладнання, білизну та посуд. Збудували власну котельню та сучасну систему очисних споруд. Замінили покрівлю, утеплили фасад, встановили нові системи електро, тепло та водопостачання.
Це дуже велика подія, тому що садочок дуже потрібний дітям. І ми дуже дякуємо нашим спонсорам Євросоюзу і всім, хто приклав зусиль для того, щоб відновити роботу нашого дитячого садочка. Батьки дуже задоволені, тому що дітки дітям потрібно отримувати освіту. Дошкільну також. Це перша ланка.
У садочку працюватимуть п'ятеро переселенців. Наталія Шевчук з Макіївки – одна з них.
Місні люди теж, допустим, нас не обіжають, восприймають нас на рівні з собою. Тобто не було таких там, як балакають, такого не було. Ми рік прожили у Рідні, зараз винаймаємо квартиру свою. Ну, тобто, як, нам теж люди дали, ми платимо тільки за комунальне.
Ми не ділимо на переселенців, на своїх, чужих, нас немає. У нас громада одна, єдина. Раз люди до нас прийшли, вони наша, наша громада.
Лідія Кондратюк із донькою вже розглядають нові ліжка, шафи та іграшки. Від батьків вже надійшло шістдесят дві заяви на зарахування дітей у садочок. Яна Семенюк, Олександра Ільченко, Сергій Баранюк. День за днем.